Ну, по-перше, потрібно нам зрозуміти, що поляки наші сусіди, але вони наші конкуренти, прямі конкуренти в дуже багатих галузях. Це галузь аграрії, це галузь металургії, це галузь В П К. Тобто це дуже велика кількість напрямків, де вони наші конкуренти. І вони не зацікавлені взагалі, щоб ми пішли до Євросоюзу. Чому? Тому що до двадцять седьмого року, дві тисячі двадцять седьмого року, це сотні мільярдів євро повинен отримати Польща. Якщо ми станемо членами Євросоюзу, це гроші будуть, так скажемо, віддаватись і нам. Тому вони не зацікавлені взагалі в цьому. Це перше. Друге. Хочу сказати, що у Туска є сьогодні амбіції. В двадцять п'ятому році ми знаємо з вами, що в Польщі буде вибори президентські.
Президентські.
Тому, значить, Туск бачить, що він цього пана ні, Сікорського ставить в президенти або там в прем'єри, в прем'єри.
Дуду.
Там есть еще у них кандидат с их команды, его на президента, а сам іде до Європарламенту. І в двадцять дев'ятому році ми знаємо з вами, що буде вибори в Європарламент, і він йде, возглавляє Європарламент. І він потім закінчить, так скажемо, там свою політичну кар'єру. Але хочу вам нагадати, що йому буде десь сімдесят два роки. Ну, як плюс-мінус, як Байдену зараз. І якщо він буде в такому стані, <laughs> як Байден, і розповідати, і носити кепку Дуди, то для мене це питання. Тому я вважаю, що нам потрібно сьогодні дивитись, як через призму і зрозуміти, що там будуть відбуватися, і це політична така а, ігра.